Чоловік Симоньян у пеклі, хоча обіцяв, що буде в Києві. Невже збрехав?
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Ну, я б також не хотіла його розстраювати, але відправився Тигран Кеосаян не у Київ, а на концерт до Кобзона. Бо дев'ятимісячна кома нарешті стала крапкою. Насправді дуже тяжка і шкідлива робота у російських пропагандистів, бо вони забувають, що карма та божа кара працюють. 28 вересня в Москві пройшла церемонія прощання з російським пропагандистом. Та навіть з цього на болотах влаштували ціле шоу. Церемонію транслювали у прямому ефірі.
Кеосаяном. Церемония прошла в открытом формате. Пускали всех, кто хотел проводить Кеосаяна в последний путь.
У тій вірменській церкві на прощання з Кеосаяном зібралися буквально всі. Від Захарової та Мединського до Бондарчука, Кіркорова, Охлобистіна і навіть зрадниці Лоліти Мілявської. Одним словом, парад тих, хто роками брехав, розпалював ненависть і виправдовував війну. Та головною драмою цього дійства була Маргарита Сімоньян. Їй було настільки зле, що вона ледве трималася на ногах. Вели її під рученьки. І тут варто запитати, а перед ким вона так ридала? Перед своїм чоловіком чи перед усвідомленням того, що розплата за брехню і пропаганду невідворотна? Тим паче, як сама писала, вона вже має страшну і важку хворобу.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом.
А ось диктатор Путін попрощатися зі своїм пропагандистом чомусь не прийшов, лиш надіслав ритуальний вінок і свого спецпосланника Мединського.